Щиро вітаю буковинців, щиро вітаю чернівчан, щиро вітаю всіх, хто дивиться наш канал, телеканал «Чернівецький промінь». Сьогодні 2 квітня, зараз 19 година 30 хвилин. Я Василь Забродський, а в прямому ефірі Чернівецького променю програма «Майдан». Як ви вже знаєте з наших анонсів, сьогодні у нас в гостях радянський дисидент, член ініціативної групи спілки 1 грудня і громадський діяч Йосиф Зісельс. Добрий вечір, Йосиф Самійлович.
Доброго вечора.
А сам я забув сказати саме головне, це наш чернівчанин, наш земляк, який живе не в Чернівцях, але тим не менш вболіває за наше місто не менше, ніж будь-хто з телеглядачів. І в той самий час, коли на вулиці вже весна і вже плюсова температура, в той самий час, коли на іншому телеканалі саме в цей момент виконуючий обов'язки міського голови пояснює там якісь місцеві справи, ми будемо говорити про речі більш глобальні, ми будемо говорити про те, що відбувається сьогодні в Україні. Сьогодні я маю на увазі другий день після дня виборів, другий день після того шокового результату, який отримала Україна. Перше запитання, як ви проголосували, не за кого? Як ви проголосували, які відчуття, чи взагалі голосували?
Так, я голосував десь в день. Пішов, проголосував, без черги. Дуже приємна атмосфера була. Без всяких ексцесів, я трохи там покрутився навіть навколо дільниці. І взагалі, ось я потім розмовляв зі своїми знайомими, що ті порушення, які навіть були зафіксовані, через поліцію були оголошені, вони не були системними і вони не вплинули на результат виборів. Тобто вибори пройшли мирно майже усюди. Там були деякі технічні проблеми, але в основному всі підкреслюють, що не було системних виявів фальсифікацій, що дуже для України важливо. Я сподіваюся, що спостерігачі, які були іноземні з різних делегацій, різних країн, ОБСЄ, вони також визнають, що ці вибори пройшли якнайменше перший тур пройшов дуже демократично і в хороших сприятливих умовах.
Як о 20-й годині, коли озвучили екзитполи, як ваші відчуття? Чи ви чекали такий результат?
Я не чекав, я знав. Я не знав точні цифри, але я дуже цікавлюсь соціологічними дослідженнями. І треба зняти шляпу, якщо б вона в мене була, бо я б її зняв перед соціологами українськими. Соціологія дуже добре спрацювала і в попередніх дослідженнях, починаючи з осені я дивився всі дослідження, причому трьох-чотирьох соціологічних фірм. І бачив, як змінюються рейтинги у кандидатів, бачив, як зростають одні, як падають інші.
Відмічав, хто зробив фальстарт, хто там вчасно виступив. І побачив багато цікавого, але це було ще перед виборами. Тобто вибори для мене не були неочікуваними. Результат виборів першого туру, ми знали, що він буде такий. Єдине, що, можливо, я і мої друзі, які слідкували, не думали, що буде такий великий розрив між першим і другим місцем. Те, що буде близький результат другого і третього місця, це було видко по дослідженнях.
Я нагадую глядачам, що ми в прямому ефірі, будь-хто має змогу зателефонувати безпосередньо в студію за номером телефону, який бачить, або поставити своє запитання або відгук про програму під анонсом сьогоднішньої програми в мене на сторінці в Фейсбуці. Тому, будь ласка, беріть активну участь. Ви сказали, що, як повідомила поліція, системних порушень не було виявлено, але тим не менш сьогодні третє місце президентської гонки Юлія Володимирівна оголосила, що і десь, в принципі, її слова не розходяться з тим, що було оголошувалося раніше, порушення в плані створення сіток, роздачі грошей і так далі, вони все-таки фіксувалися ще до виборів. Можливо, не в останній день, але до виборів.
Вони фіксувалися до виборів і викривалися там певні намагання створити піраміди, певні мережі, але під час виборів спостерігачі від різних основних кандидатів так пильнували один за одним, що це не було видко саме системного прояву цих мереж підкупу. Але я вам скажу, що Україна така країна, де там троє чи четверо кандидатів теоретично можуть підкуповувати.
Ну, якщо там людям...
Так, це у нас як олігархічна система. У нас рівновага за рахунок того, що різні олігархи протистоять один одному. Так і у нас і кандидати протистоять один одному. І всі теорії можуть підкупати наших виборців.
Коли ми перестанемо жити в державі, де олігархи протистоять один одному?
Ну, дивіться, ви можете зі мною не погодитись, але це функція часу. Ми бачимо, що не всі країни олігархічні. Але наше минуле, минуле України як постколоніальної країни, яка була 300-400 років в імперії, спочатку російській, а потім в совєтській, ця функція олігархічна, вона майже детермінована, вона не могла не бути. Вона є в Молдові, вона є в інших країнах колишнього Радянського, її майже нема у Східній Європі, але Східна Європа все ж таки вона Європа, де інша ментальність, інша ідентичність, яка не породила такий феномен олігархічний. У нас він був приречений, цей результат. І тепер треба поступово від нього позбавлятися. Ви, я ж кажу, можете не погодитися зі мною, але за останні 5 років вплив олігархів на президентську владу Його майже не було. На парламентську був, а на президентську не було. Це моя суб'єктивна точка зору.
Ні, я з вами погоджуюсь. Я з вами повністю погоджуюсь, тому що президент сам є певний олігарх. От і все.
І він не міг...
Тому на нього інші не впливали. Або домовлятися, віддавати долі в бізнесі, або...
Ні. Домовлятися можна було тільки за бізнес, за політику ні.
Так, звичайно.
Бо ми знаємо погляди наших олігархів колишніх і тих, що тепер деякі в Росії знаходяться, дехто в Швейцарії, дехто в Ізраїлі, дехто в Лондоні. Вони не хотіли би такої політики від президента Порошенка. Якщо б вони мали можливість впливати грошима, а на нього важко вплинути грошима, він, ви праві, він сам багата людина. На нього не можна так заплатити, щоб він змінив свою політику. Але це можна міняти через парламент, і ця проблема залишається. Єдине, що різні олігархи, як я сказав, зрівноважують один одного і в парламенті.
Чому ми живемо в корупційній державі, де корупція навіть за останні 5 років не змінилась, не зменшилась, не відійшла в тінь, не заховалась. Вона як була, так і існує.
Пане Василю, питання трошки некоректне.
Чому?
У вас скрито два питання в одному. Чому у нас не було, значить, суду по корупції? А хто сказав, що його нема? Це ваша точка зору.
Да, це моя точка.
Я приймав участь у виборах директора антикорупційного бюро і антикорупційних прокурорів. Як від громадянського суспільства мене включали в ці комісії. Я знаю, що зроблено дуже багато. Мало, але дуже багато з другого боку. Набагато більше за ці 5 років зроблено, ніж за попередні 23 роки.
Я не маю сумнівів.
Бо тоді майже взагалі нічого не робилося.
Я не порівнюю з тим, що зроблено чи не зроблено.
Візьміть тільки деякі аспекти. Да? Зруйнована стара банківська система, половини банків нема. Це були банки, які відмивали брудні гроші. Це що, не проти корупційної системи зроблено? І причому це було цілеспрямований рух. Далі. Візьміть систему Прозоро. Вона не ідеальна. А що у нас ідеально, скажіть? У нас нічого ідеального нема. Все, що у нас робиться, робиться тяжко, з кровом, з потом, але просувається дуже повільно. І супротив роблять не тільки чиновники, самі люди роблять супротив. Бо коли кожен засуджує корупцію, він її не засуджує в собі, він її засуджує в інших людях.
Погоджуюсь, але Конституційний суд, який приймає рішення про відміну статті, яка давала змогу притягувати до відповідальності корупціонерів високопосадовців, відмінив цю статтю. Я не вірю в те, що вони це зробили самостійно, спираючись там на закон, на свої переконання і так далі.
Так, але можна було очікувати, що Європа і світ зустрінуться не дуже добре. Але одразу було зрозуміло, що буде перероблений цей закон і знову поданий буде, так, щоб він не викликав суперечок в Конституційному суді. Конституційний суд також залежна структура. Але все ж таки, якщо Конституційний суд вважає, що порушується принцип презумпції невинності, то треба для цього також прислуховуватися. Якщо це буде взагалі відмінено і більше не буде подаватися закон, це повинно у суспільстві викликати тривогу велику. А якщо він буде поданий в трохи зміненому вигляді, так, щоб він пройшов і не викликав блокування з боку Конституційного суду, а так, наскільки я знаю, це планується зробити, ну, давайте подивимось, що з цим буде.
Ну, просто 2 роки роботи.
Ну, всім цікаво бути на доброму рахунку у наших західних партнерів. І тому це так трапилось. Давайте думати, як це подолати. І це буде подолано, пане Василю.
Питання в тому, що я не маю сумнівів, що буде подолано, що приймуть нову статтю, яка буде так само розглядатись Конституційним судом, і невідомо, яку він дасть йому оцінку через 2 роки.
Ну, добре. Ну, нічого.
Але 2 роки роботи, в тому числі НАБУ, в тому числі антикорупційних прокурорів, коту під хвіст. Тому що всі справи, які стосувались Розенблатів, Насірових, я кажу в множині, тому що вони не є по одному, да, їх там багато, вони всі закриті.
Да. Я знаю, там скільки, 60 справ, да.
Вони всі закриті.
Вони ще не можуть бути закриті, вони відтерміновані. Я знаю це. Вони відтерміновані. Тобто, якщо буде закон, все ж таки пройде нормальний, вони будуть знову поновлені. Але ще раз кажу, от ви кажете, 2 роки пішло комусь там під хвіст, да? А дехто вважає, що 30 років пішло під хвіст. Ну і що ви на це скажете?
Ні, ну я кажу про порівняння. Я кажу про порівняння 2 роки конкретної роботи конкретних людей.
Ну так, я ж правильно, так я ж тому і кажу, що все у нас дається дуже тяжко. Кожне просування вперед дуже тяжко дається. Це природа нашого суспільства, це наша ідентичність. Велика країна за розмірами, велика за населенням, дуже консервативна за своїм ідентичністю, тому дуже тяжко просувати. Тим більше, що країна не об'єднана, вона роз'єднана на різні регіони, різні групи інтересів. І нема відчуття єдиної країни. Але його ніколи і не було. Воно ще не створена політична українська нація, яка б мала відчуття своєї країни і захищала б її не тільки там 30 тисяч волонтерів, що пішли на фронт, а щоб всі могли піти, хто може піти на фронт.
Ну, я боюсь, що такого і не буде.
Ну, до цього треба намагатися дійти. Звичайно, не буде такого ідеального випадку, але до нього треба намагатися дійти.
Найгірше те, що коли, як це сказати, щоб не сказати проти одного з кандидатів на президента, коли влада використовує ось цю формулу для захисту своїх бізнес-інтересів, не політики, не влади, а бізнес-інтересів, коли нам розказують, що там війна, Путін нападе, І в цей самий час кришується мародерство в армії, то як до цього може ставитись громадянин?
Ну, по-перше, мародерство треба доводити через суд, як будь-який злочин. Нема суду? Нема. А чому суду нема? Бо нам з вами, громадянському суспільству, не вдалося добитися від держави створення незалежного суду. Я відношу це на свій рахунок, бо я частина громадянського суспільства, я все життя в громадянському суспільстві. Якщо нам не вдалося примусити владу зробити незалежний суд, то це наша проблема. Примусимо, тоді будемо говорити, що наш незалежний суд визнав ці дії корупційними, чи ці дії мародерськими, чи ці дії ще якимось розкрадання, і тоді ми будемо оперувати цими даними. Поки що це презумпція невинності. Але викидається матеріал прямо під вибори. Коли у Юлії Володимирівни вона переходить на третє місце, я це відмічав, бо я слідкував за цими соціологічними дослідженнями, вона в цей момент організує вкидання цих матеріалів, які відомі вже якнайменше півроку. Ці справи відомі півроку. Вони тормозяться, вони роблять опір їх просуванню, так, але у нас просування будь-яких справ роблять опір, ті чи інші фігуранти. І ті, що зацікавлені в цьому прямо, і ті, що опосередково. У нас дуже тяжкий шлях, пане Василю.
Я з вами повністю...
І іншого не буде. І після виборів не буде. Неважливо, хто переможе. Неважливо, хто переможе. Не буде легкого шляху. І хай не сподіваються ті, хто вважає, що можна легко поміняти. В математиці є така проста теорема, математична індукція, яка каже, якщо якесь правило відоме для одного, другого, третього, якщо воно правильне для n-ного, то вона вірна і для n плюс першого. 6 президентів пройшло, і всі ми незадоволені. Всіх ми клянемо. Проти всіх ми голосуємо. У нас протестне голосування не за, а проти. Бо ніхто не знає програми тих кандидатів, за кого вони голосують. І зараз буде, якщо сьомий президент, потім восьмий, дев'ятий. Повірте, я вже людина не молода, буде те саме. Ми не поліпшимо швидко, але ми чим ми ризикуємо?
Я не маю сумнівів.
Ми експериментуємо новими людьми, бо дійсно люди стомилися від облич тих політиків, якими вони пов'язують свої негаразди. Оце їх суб'єктивне ставлення. Є в цьому і доля істини, але інших у нас нема. Якщо зараз буде молодий, то через рік люди розочаруються і в ньому.
Я думаю, що швидше це буде, але...
Можливо, швидше.
Да, питання не в цьому.
Але я не про це.
Коли ви говорите... Да.
Ми можемо експериментувати будь-коли і будь-чим, але ми не можемо експериментувати і ризикувати безпекою нашої країни. От ви казали, кажуть Путін або Путін, або Порошенко. Да хай собі кажуть, що хочуть. Але тут збіглися інтереси і олігархів, і Путіна. І те, що ми отримали за останні там 2 роки шалена атака на президента, частково виправдана. Бо ми його критикували. Група 1 грудня двічі була в нього з великою серйозною критикою. Він не завжди реагував нормально. Але ж ми могли йому це сказати.
Це перший президент, кому ми могли це сказати. З тих шести, що вже у нас було, чи скільки їх там було? 5.
Так.
Неважливо. Ще раз кажу, сподіватися на легке життя марно. Не буде його, буде дуже тяжко. Але ризикувати країною і безпекою, я вважаю, це просто злочинно.
Я з вами повністю погоджуюсь, але повертаючись до мародерства і до презумпції невинуватості, про яку, звичайно, вона записана в Конституції, я просто не протиставляю, не аргументую, але навожу приклад. Голосування на спецдільницях на фронті, там перші 90%, коли б робили, там Зеленський перемагав, коли порахували до кінця, то на цей момент відомо, що Порошенко виграв у Зеленського 320 голосів із загальної кількості в 30 з лишнім тисяч.
Суд. В суд подавати треба.
Ні, навіть ми не про суд говоримо.
Ні, а так я не сприймаю, пане Василю.
Я кажу не про суд, я кажу про те, що передова голосувала за Зеленського так само, як за Порошенка.
Звичайно, на передовій сидять такі самі люди, як в тилу. Вони дуже стомилися. 5 років війни. Так? Вони хочуть, щоб це нарешті закінчилося, але вони захищають свою батьківщину. Не від Порошенка вони її захищають, від Росії, від Путіна вони її захищають. Звичайно, вони хотіли, щоб були кращі умови, щоб їх краще годували, щоб зброя була краще. Все вони праві в цьому. Але їм ніхто не дасть краще. Ось в чому проблема. Ви кажете мародери, і що ви впевнені, що не буде через рік мародерів?
Я думаю, не буде такого відрізку часу.
Через два, через три. Почитайте історію війн. На війнах завжди заробляв хтось. Завжди. Єдине, що можна законно заробляти, можна незаконно заробляти. Незаконно суд треба. Ми з вами повинні створити такий суд, який буде засуджувати навіть після терміну президентського, прем'єрського, кого завгодно. В Ізраїлі сидів колишній президент в тюрмі, колишній прем'єр-міністр, навіть головний рабин сидів в тюрмі. Ось такий суд треба незалежно нам зробити, щоб навіть після терміну, але можна було посадити людину в в'язницю, якщо він того заслуговує. Ми з вами поки що, ще раз, я перепрошую, що повторюю, такий суд не зробили. Тому сподіватися, що у нас буде хоч якась інстанція, яка буде підтверджувати чи спростовувати наші думки, той каже мародер, той каже святий. А навіщо це говорити про це? Це розмовний жанр. Давайте опиратися на те, що є. У нас є певні просування, певні невеликі досягнення за ці 5 років. Вони більші, ніж попередні, але попередні зовсім нічого майже в цьому напрямі не робили. Треба більше? Треба більше. Але хто зробить більше?
Де, в якому підручнику, де, в якій Біблії написано, хто з цією країною може зробити більше і скоріше? Нема такої книжки. І нема такої людини, я вас запевняю. Ось мій життєвий досвід 73 років мені підказує.
Я не можу.
Я інколи хочу помилятися. На жаль, не виходить.
Що, на вашу думку, буде 22 квітня?
Вже побачимо екзитпол 21-го ввечері.
Перший сценарій ми знаємо, да? Порошенко залишився і ще 5 років буде намагатись зробити краще.
Ну, це можна передбачити. Бо ми знаємо, як він робив. Ми знаємо його недоліки, знаємо його позитивні риси. Ми можемо його критикувати, і треба більше ще критикувати, ніж критикували раніше, але він передбачуваний. Зеленський – це невизначеність, багатомірно невизначеність. Ми не знаємо, яка він людина, ми не знаємо, який він політик, ми не знаємо, що він розуміє в міжнародній політиці, що він в військовій справі розуміє. Ми цього всього не знаємо. Я нічого поганого про нього не хочу сказати. Молода, симпатична людина, але він таїть в собі багато невизначеності.
Знаків питання.
І ця невизначеність може вийти нам або боком, або, можливо, на краще. І ми згодні з цим ризикувати, експериментувати з цим, бо в нас на кону, якщо можна так взагалі казати, хоч це, можливо, некоректно, стоїть безпека держави.
Ні, існування. Я б сказав існування держави, тому що я існування.
Ні, існування, я б сказав так, незалежної держави.
Да. Тому що особисто я бачу такий сценарій.
Бо держава залишиться.
Виграв Зеленський, він і його команда починають, не маючи підтримки в парламенті ніякої, ну, можливо, якась там ілюзорна, там, да, ілюзорна.
Ну, півроку. Через півроку поміняється парламент.
Вони починають видавати укази президентські на там, те, що буде викликати в народу найбільшу підтримку. Це скасування недоторканності, зменшення кількості парламенту і так далі, і так далі. Там цілий список.
Ні, не все можна указами вирішувати.
А воно вже маса була ж вже і референдуми.
Ні.
При Кучмі був референдум, коли зменшували кількість до 300.
Але про референдум нема закону, знову ж таки.
Я розумію, але питання не в тому.
Якщо вони починають працювати незаконно, чим вони краще, ніж ті, що були до них?
Так от, ні, так я, почекайте. Є указ президента, який виноситься, якщо ця функція не врахована діючим законодавством. Ну, знайдуть розумники, знайдуть, що написати для того, щоб парламент став проти, а народ підтримав.
Пане Василь, ви знаєте, як працюють адміністрації взагалі?
Рівно, давайте я договорю.
Я вперше був здивований і зрозумів, як це працює при меру Київському Чернівецькому. Тобто він багата людина. Він перед тим продав свій Правик, здається, банк, чи як він називався, здається, за 600 мільйонів доларів. Це в ті роки були величезні гроші. Він став мером, і була корупція. Навіщо людині, якого 600 мільйонів доларів, як найменше, а скоріше більше, корупція? Бо він повинен годувати всю свою команду. Інакше він нічого не зробить. За 4 тисячі гривень жодний чиновник палець о палець не вдарить. Вони ж всі отримують в конвертах. А що вони отримують? З яких грошей? З тих, що він може витягнути з таких деяких тіньових ниш.
А ви думаєте, Порошенко 5 років робив інакше?
Ні, так я ж кажу, це ми приречені на таке життя. Бо зламати цю систему дуже тяжко. Війна, це повинна бути війна, але з власним суспільством, з власним народом. Бо це ментальність народу, це не ментальність тільки чиновників, бо чиновники – це продовження, всі недоліки влади – це продовження наших з вами недоліків, бо ми такі.
Ні, я не заперечую. Так от я договорю про сценарій.
Ну, я думаю, що одна влада помилилась, друга помилилась, третя, четверта. Ну, ми не можемо стільки помилятися, значить є система.
Я вам скажу більше. Маса народу йде у владу і прагне влади для того, щоб поміняти місце того корупціонера і самому отримувати ці корупційні відкати.
О!
Я в цьому не маю сумнівів.
Ні, буває, що приходить чесна людина.
Я говорю
Ой, є Доній такий, Олександр Доній.
ненадовго.
Хвилиночку.
Ні, не в тому плані, що ненадовго.
Ні, він, звичайно, йому не дадуть, він не хоче ні з ким поєднуватися, бо там корупція.
Йому не дадуть працювати просто. Ні, можна приклад.
А якщо ти один на 450 депутатів, що ти можеш зробити? Який закон можеш провести?
Прокурори були, як його, не Сванідзе, а
Ні, систему можна міняти. Треба мати програму, план, мати фахівців. Реформувати систему через саму систему не можна. Не можна доручати чиновнику реформувати самого себе. Це повинен бути незалежний орган. Якщо президент такий реформатор, він повинен зробити незалежний орган реформістський, який буде реформувати всю систему уряду.
але й поставити в залежність від цього реформістського уряду і самого себе, щоб так само відповідати перед цим органом за те, що він не виконує.
Ну ви розумієте?
Тоді ми всі рівні.
Ну хоч добре. Президент зацікавлений в законі, реформістському законі. Цей закон потрібен для реформи. Він повинен домовлятися в парламенті, як його прийняти. А в парламенті кожна фракція хоче щось собі.
Так от по сценарію, коли Зеленський стане президентом, таке можливо, і вони почнуть видавати ці укази, які будуть вимагати реформування, в тому числі в парламенті, і коли парламент не буде підтримувати, то просто-напросто президент оголосить дострокові вибори, народ підтримує, тому що вже от тут оцей парламент.
Не буде. У нас дострокові вибори тільки через
І через два...
Так,
Або відречення самого президента, або через Майдан.
у нас була, от народ, коли підтримує президента, який бореться з парламентом, а такого президента народ підтримує, і все одно актор він чи не актор, так от після цього дострокові вибори відбудуться. Проведе туди Зеленський, можливо, з тим самим Коломойським за спиною, проведе нормальну фракцію, і що буде з державою?
Те саме, що і зараз. Я ж кажу, все буде те саме, але безпека – це найголовніше. От наша група 1 грудня, ми сперечалися, ми не робимо політичних заяв ніколи, ми існуємо вже досить багато, з 2011 року, так? Ми не робили ніяких політичних заяв, але зараз ми зробили політичну заяву, бо ми відчули небезпеку країни. От зараз що вирішується саме небезпека країни. Бо зараз, якщо буде вакуум влади, так? Як в 2014 році, коли стався вакуум влади, Янукович побіг, президента ще не було. Цей не хотів брати на себе таке навантаження, той, що виконував обов'язки. І що вийшло? Росія цим скористалася, захопила Крим, анексувала його і зайшла на Донбас. Це було, коли був вакуум влади. І тепер ми знову повинні очікувати, що буде 2-3 місяці вакуум влади, поки один президент здасть владу, другий прийме, розставить людей, поки що налагодить зв'язки, знайде, як фінансувати їх. А це треба мати ресурс величезний. Це буде вакуум влади. І Росія може знову скористуватися цим. Добре, якщо витримає армія наша, яка зараз вже не така, як було в 2014 році. А якщо ні, тобто ми з вами ризикнули безпекою держави. Заради чого? Заради того, щоб все залишилось так, як було?
Ні, я все-таки не вірю, не думаю, що все залишиться так, як було, якщо виберуть Зеленського. Я все-таки...
Давайте через рік я прийду до вас сюди, приїду.
Ні, обов'язково.
Я буваю щомісяця в Чернівцях, я будую музей там на цвинтарі і на єврейському.
Обов'язково. Да.
Через рік, через два зустрінемося, і ви побачите. Розочарування буде знову.
Ні, та буде, я не маю сумнівів.
Ми вже 5 разів розочаровувалися, і шосте будемо розочаровані. Але ще раз, це не страшно розочарування. Я в 4-му році після Майдану сказав, не очаровуйтеся, не будете розочаровані. Не треба очаровувати, не треба чекати месію кожен раз, що це нам принесе щастя. Не принесе щастя. Ні швидко, ні довго не принесе нам щастя.
Я більш ніж переконаний, що більшість тих, хто голосує сьогодні за Зеленського, вони чітко усвідомлюють, що ніяких там кардинальних змін не буде.
Це неправда.
Але їх вже дістала та ситуація.
Це неправда. Це голосування за надію. Все ж таки є надія, що хоч ця людина, але це некомпетентність просто. Є сподівання, але сподівання – це ілюзія. Це оце очарування, що він молодий, він не такий, як ці старі. Да, він знову робить по-молодому і буде нам добре. Але чим думають вони масштабами України, ця молодь, яка прийшла з нього голосувати? Ось мене питання. Вони що відчувають себе частиною єдиної країни, її ще нема.
І навіть ми ще старі не відчуваємо, хоча боровся за цю Україну ще в совєтські часи. Так що давайте не поспішати. Буде те, що буде. Ми не можемо з вами вплинути на багато що. Трошки навколо себе навіть на свою родину не можемо вплинути.
Не можу. Я дружину заставляв за Гриценка голосувати, відмовились кардинально, поки там не знайшов аргументи.
Да. Так. Так що давайте почекаємо. Дай Боже, щоб не було ось того зриву в ризики, ці, про які я говорю. Дай Боже, що ми зберегли незалежну країну. І через рік зустрінемось і поговоримо з вами.
Я думаю, що обов'язково зустрінемося і раніше, і дай Бог, щоб все було добре. Я вам гарно, щиро дякую за участь в програмі і сподіваюся, що ми справді будемо зустрічатися ще не раз.
Дякую, що запросили.
Обов'язково. На все добре, як завжди, вівторок, 19:30, Чернівецький промінь, програма «Майдан».